Вітаю вас на календарі 1 липня, вівторок. В ефірі програма «ЧАС», у студії з вами Каріна Риган. І ми говоримо коротко про головні події цієї доби очима моїх колег. Кампанія декларування зброї у розпалі, статистика та правила. Одноразові грошові виплати. Хто має право? Вина срібної землі 2025. Обрали кращих. Зеленський підписав закон, який гарантує грошову компенсацію військовослужбовцям за всі невикористані дні відпустки після звільнення з військової служби. Військові отримають компенсації як за основну відпустку, так і за додаткові. У випадку загибелі військовослужбовця ці кошти передаються особам, визначеним у його розпорядженні. Якщо таких немає, спадкоємцям відповідно до закону. Після війни тарифи на газ та електроенергію для українців зростуть, оскільки нині вони значно нижчі за ринкові. За оцінкою МВФ, домогосподарства платять лише близько 50% фактичної вартості газу та електрики. Навіть після підвищення тарифу на електроенергію у 2023-2024 роках до 4 гривень 32 копійок ціна для населення залишається нижчою, ніж для малого бізнесу у Києві. Уряд зафіксував тариф на електроенергію до кінця жовтня 2025 року, а мораторій на підвищення цін на газ, тепло і гарячу воду діє лише на період воєнного стану. На електроенергію він не поширюється. МВФ наполягає, після завершення війни Україна має поступово перейти до економічно обґрунтованих тарифів, аби покрити витрати енергокомпаній і забезпечити стабільність ринку. Також фонд рекомендує вдосконалити систему субсидій, щоб підтримка надавалася виключно найбільш вразливим верствам населення. Україна та Польща продовжили імпорт газу до вересня 2026 року. Міненерго України домовилося із польською стороною про продовження тимчасового збільшення гарантованої потужності імпорту газу з Польщі до вересня 2026 року. З 1 серпня Україна зможе отримувати до 12,4 мільйонів кубометрів газу на добу. Газопостачання через Польщу дозволяє отримувати ресурс із LNG-терміналів у Польщі та Литві. Це підвищує енергетичну безпеку та готує країну до опалювального сезону. До Дня Незалежності окремі категорії українців можуть отримати одноразову грошову допомогу. Виплати становитимуть від 450 до 3100 гривень. Залежно від статусу, кошти нараховуватимуть автоматично або після подання заяви. У пенсійному фонді вже розпочали прийом документів, хто саме має право на допомогу та як її отримати, розкажуть мої колеги.
Українці можуть оформити грошову допомогу до Дня Незалежності. Одноразові грошові виплати до 24 серпня передбачені для окремих категорій громадян.
На разову грошову виплату до Дня Незалежності України мають право певні категорії осіб. До таких категорій осіб належать особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні в'язні, учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, Особи, які мають особливі заслуги перед Україною, та члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни і члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць.
Для пенсіонерів, які мають право на виплату, її у серпні нарахують разом із пенсією. Тим, хто наразі проходить службу чи працює, приміром, у силових структурах, кошти перераховуються на рахунок військової частини або організації на підставі заяви роботодавця. А певній категорії громадян доведеться додатково звернутися у пенсійний фонд.
Інші громадяни, тобто це стосується тих громадян, які не є отримувачем пенсії і які не служать або не працюють у відповідних структурах. Вони повинні звернутися до пенсійного фонду та подати заяву. Заяву можна подати до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації. Можна подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або надіслати поштою.
У пенсійному фонді Закарпаття наголошують, заяву мешканці можуть подати у довільній формі. Однак у ній обов'язково потрібно зазначити паспортні дані, номер банківського рахунку, ідентифікаційний код та реквізити посвідчення особи, яке підтверджує статус та дає право на отримання виплати. Сума виплат складатиме від 450 до 3100 гривень.
В цьому році виплата буде здійснюватися у сумах для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи 3100 гривень, другої групи 2900 гривень, третьої групи 2700 гривень. Учасники бойових дій 1000 гривень, а члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни 650 гривень.
У структурах пенсійного фонду області вже розпочали прийом заяв на отримання одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності. Заяви на разову виплату можна подати до 1 серпня.
Із 1 липня всі аптеки в Україні зобов'язані брати участь у програмі «Доступні ліки» та укласти договір з НСЗУ. Це означає, що пацієнти зможуть отримувати ліки за програмою «Доступні ліки» у будь-якій аптеці, яка бере участь у програмі. Програма «Доступні ліки» передбачає відшкодування вартості ліків, які використовуються для лікування хронічних захворювань, таких як серцево-судинні, цукровий діабет, бронхіальна астма та інші. Від 1 липня 2025 року в Україні стартує новий експериментальний проєкт для малозабезпечених сімей, який передбачає виплати базової соціальної допомоги. Базовий розмір становитиме 4,5 тисячі гривень, але фактична сума для кожної родини розраховуватиметься як різниця між сукупною базовою величиною, залежно від кількості членів сім'ї, та середньомісячним доходом родини. Допомога надаватиметься 100% базової величини першому члену сім'ї заявнику і кожній дитині до 18 років або особі з інвалідністю першої чи другої групи, 70% кожному наступному дорослому члену родини. Отримати виплати зможуть сім'ї, які вже отримували допомогу як малозабезпечені, одинокі матері, багатодітні родини чи ті, де батьки не сплачують аліменти або їх місце перебування невідоме. Із 1 жовтня податися зможуть і інші родини, які відповідатимуть критеріям програми.
Відсьогодні запроваджується новий стандарт напруги в електромережі. Він становитиме 230 вольт замість нинішніх 220. Це означає, що в Україні почнуть діяти європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, сподіваються, що стабільніша напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань. Також знизить потребу у додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори. Крім того, це сприятиме підвищенню енергоефективності. Електроприлади зможуть працювати в оптимальному режимі без перевантажень і втрат потужності, наголосили УНКРЕП. Кампанія з декларування зброї у самому розпалі. Стартувала вона 25 листопада 2024 року. Саме тоді вступив у дію закон України номер 768 про декларування вогнепальної зброї та боєприпасів і добровільну здачу зброї. Мета – без притягнення до відповідальності спонукати українців декларувати і відповідально зберігати трофейну зброю, а також це посилить механізм контролю за обігом зброї, що вкрай важливо у воєнний час та й після теж. Як іде процес на Закарпатті, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Знайшли вогнепальну зброю – у законний спосіб зареєструйте трофей і відповідально зберігайте. Або ж, якщо не знаєте, що робити, віддайте поліцейським. Триває всеукраїнська кампанія з декларування зброї.
25 листопада 2024 року вступив в дію Закон України про внесення змін до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Тобто громадяни мають право задекларувати зброю, яка в них незаконно зберігалася, і уникнути тим самим кримінальну або адміністративну відповідальність. Даний закон діє на період дій військового стану. Потім на протязі 90 днів громадяни мають право цю зброю узаконити або ж здати до органів поліції.
На Закарпатті понад 90 осіб звернулися до поліції і задекларували 93 одиниці вогнепальної зброї та 1280 набоїв, каже Василь Кобель. Мета кампанії – задекларувати саме трофейну зброю, адже мисливську періодично реєстрували під час місячників добровільної здачі зброї, що до війни проводилися регулярно.
Поліція Закарпаття закликає всіх громадян, які проживають на території Закарпаття, а також інших громадян, проводити декларування зброї, яка в них, можливо, незаконно зберігається або отримана незаконним шляхом. В Закарпатській області утворено 6 мобільних груп, які займаються декларуванням. В кожному районі є створені групи з працівників дозвільної системи, які займаються безпосередньо декларуванням.
Алгоритм такий – повідомити поліцію про знахідку чи наявну зброю, зателефонувавши на номер 102.
Інформація передається мобільним групам, які за можливості і при потребі виїжджають на місце декларування або ж декларують по місцю здійснення несення служби.
Для декларування зброї громадянин звертається, предоставляє зброю на огляд, де встановлюється її марка, калібр, номер. Також вона надає паспорт, код, фотографію 3,5 на 4,5. Після чого працівниками, відповідальними за декларування, видається талон людині на руки, і дана зброя з моменту декларування вже має законний характер перебування у власності громадянина.
Реагують поліцейські швидко. За добу після звернення вже видається талон. Важливо визначитися, задекларувати зброю і залишити собі чи добровільно здати правоохоронцям.
Процедура повністю безкоштовна, оплата за це не здійснюється. Зброя оглядається працівниками поліції. Талон повідомлення у людини дійсний на протязі військового стану. І 90 днів після закінчення військового стану громадяни мають звернутися з відповідними заявами щодо подальшого визначення даної зброї. Після закінчення військового стану то дана зброя здається до тих же підрозділів Нацполіції для подальшого її визначення або реєстрації у встановленому законом порядку, або передачі на зберігання, на знищення у відповідності до закону України.
Людина, яка добровільно звернулася до поліції задекларувати зброю, звільняється від адміністративної та кримінальної відповідальності.
Якщо в людини перебуває у власності зброя, яка не є зареєстрована у відповідному законом порядку, тобто незаконна зброя, то це, якщо це мисливська гладкоствольна зброя, то це адміністративна відповідальність, стаття 190 Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф і конфіскацію даної зброї, якщо це буде виявлено, а також кримінальна відповідальність, стаття 263 Кримінального кодексу України, де передбачено позбавлення волі за зберігання незаконної зброї, яка була отримана незаконним шляхом або привезена із зони бойових дій.
Декларування не тільки стимулює у законний спосіб зберігати зброю, а й посилює механізм контролю за її обігом. А це важливо як під час дії воєнного стану, так і в мирному житті.
Додому повертаються герої. Оноківська громада зустріла Олександра Шніцера після полону. Наприкінці травня до рідної землі після тривалого перебування в російському полоні повернувся Олександр Шніцер, земляк, воїн, захисник, житель села Оноківці. Пройшовши реабілітацію, Олександр нарешті повернувся у свою родину, у свою громаду і до свого дому. Цей день став особливим не лише для його близьких, а й для всієї Оноківської громади, адже додому повернувся справжній герой. Міністерство оборони України ініціювало внесення змін до законодавства, що передбачають 12-місячну відстрочку від мобілізації для добровольців, які відслужили за контрактом 18-24. Крім того, як зазначило у міністерстві, гарантована законодавча відстрочка надасть можливість добровольцям відпочити та за потреби пройти необхідну медико-соціальну реабілітацію. Раніше після звільнення з військової служби такі громадяни могли бути взяті на військовий облік і одразу призвані знову.
Оприлюднив у соцмережі пересування військової техніки. Закарпатцю оголосили підозру. 23-річний ужгородець поширив інформацію про пересування сил оборони на території краю. Йому інкриміновано обвинувачення за частиною 1 статті 114 дріб 2 Кримінального кодексу України. Підозрюваний особисто відзняв на відео переміщення військової техніки та оприлюднив його в одній з соцмереж. Правоохоронці оперативно встановили його особу. Нагадуємо, несанкціоноване поширення інформації через соцмережі і різні публічні чати чи месенджери про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, є кримінально караним злочином. Незнання закону не позбавляє відповідальності за скоєне, зазначили в прокуратурі. Освіта без кордонів. Ужгород і румунське Сату-Маре об'єднають зусилля заради освіченої молоді та їх майбутнього. Завдяки реалізації міжнародного проєкту STEAM Lab Synergy у прикордонні планують змінити підхід до викладання природничих наук у навчальних закладах. Учні отримають доступ до сучасних лабораторій, а вчителі – нові можливості для підвищення кваліфікації. Про перші кроки до якісної STEAM освіти на Закарпатті детальніше Ірина Ковальчук.
STEM-освіта відтепер буде більш доступною та якісною для школярів Закарпаття і румунського повіту Сату-Маре. У прикордонні реалізують міжнародний проєкт, мета якого змінити підхід до викладання природничих наук у навчальних закладах, аби розвивати навички майбутнього.
Science – наука, technology – технології, engineering – інженерія і mathematics – математика. Такі чотири дисципліни, які об'єднуються в єдиний навчальний процес, який передбачає розвиток в здобувачів освіти критичного мислення, вміння розв'язувати різноманітні проблеми, оволодіння різноманітними платформами, на використання штучного інтелекту сьогодні в освіті.
Перший етап охопить 17 тренерів, потім 30 вчителів, спочатку Ужгород та район, далі у планах поступово все Закарпаття. Для цього за європейські кошти обладнають 4 сучасні лабораторії на базі Ужгородського національного університету. Вони стануть центрами для 22 шкіл міста. Це забезпечить рівний доступ до сучасної практичної бази і дозволить учням на дотик відчути, як то кажуть, науку майбутнього і отримати знання для життя.
Проект, він вирішує проблему невідповідності навичок, які дає освіта, ринку праці. І концентруємося переважно на STEM-предметах. Одна з проблем – це недостатня інфраструктура на базі загальноосвітніх шкіл для вивчення цих предметів. Друге – це підвищення кваліфікації, професійний розвиток вчителів. І третє – це промоція STEM-професій, STEM як такого, для того, щоб подолати стереотипи, подолати Для того, щоб діти полюбили вивчати ці предмети. Долучився до проекту Ужгородський національний університет, який стане своїм своєрідним STEM-хабом. Це будуть 4 окремі лабораторії наукові, розташовані на 4 факультетах. На 4 факультетах – це математичний, фізичний, біологічний, хімічний.
Усі навчальні заклади матимуть безкоштовний доступ до практичних занять у лабораторіях згідно з розробленим графіком. Понад 8 тисяч школярів зможуть брати участь у конкурсах, ярмарках професій та тематичних таборах. Основне завдання – подолати стереотипи щодо STEM-професій і надихнути дітей обирати наукові спеціальності. Румунська сторона проєкт реалізовуватиме по-своєму.
В Румунії буде створено 3 STEAM-лабораторії у сільських школах, а саме у невеликих сільських громадах повіту Сату-Маре – Муфцін, Барсео і Лівада. Тут передбачається як обладнання лабораторій, спеціальні меблі, так і забезпечення дидактичним матеріалом та IT-технікою.
Цей проєкт – це відповідь на освітні виклики часу. Триватиме він 18 місяців. Проте організатори переконані, матиме продовження і його вплив відчуватиметься значно довше у виборі професій, життєвих орієнтирів і майбутніх інноваціях.
Житель Тернопільщини переправляв чоловіків через кордон на Закарпатті. 47-річний житель Тернопільської області підшукував чоловіків та за 12 тисяч доларів пропонував їм сприяти у безперешкодній втечі за кордон. Зловмисник зустрівся з черговим клієнтом в одному з міст на Львівщині та після узгодження деталей транспортував до Закарпаття. У його послуги також входило заселення до одного з готелів. У селі Солочин Мукачівського району фігуранта затримали одразу після отримання ним грошей за послуги. Також правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочину. Поліція Закарпаття викрила махінації з пальним на понад мільйон. Повідомлено про підозру директорці фірми. У 2024 році директорка одного з місцевих товариств уклала договір на постачання диспалива з іншим товариством. За умовами угоди підприємство закупило майже 300 тисяч літрів диспалива на понад 1,34 мільйони гривень. Знаючи, що поставка не відбудеться, оскільки паливо відсутнє на балансі підприємства, фігурантка переконала замовника здійснити повну оплату. Після того, як оплата надійшла на рахунок, зловмисниця вивела її через фіктивні платежі. Надалі жінка легалізувала понад 1 мільйон гривень. Після цього незаконно зареєструвала в системі фальсифіковану акцизну накладну, нібито підтверджуючи поставку палива. Жінці інкримінують одразу 3 статті – привласнення майна, відмивання доходів та втручання в електронні системи. У Чопі проведуть навчальні стрільби. Мешканців Чопської громади попереджають, що навчальні стрільби відбуватимуться 1, 4 та 23, 25 липня орієнтовно з 9 ранку до 17:00. Жителів Чопа просять зберігати спокій і не панікувати. Навчання проводитимуться у контрольованих умовах.
Вино – це не просто напій, це частина культури та традицій Закарпаття. Цими днями відбувся щорічний конкурс виноробів, де змагалися як великі виробники, так і малі крафтові господарства. Чим жила галузь цього року, які вина стали найкращими та чому виноробство – це не просто бізнес, а справа честі і національної гордості, дивіться у нашому сюжеті.
Днями у Виноградові відбулася масштабна подія, яка об'єднала досвідчених виноробів та виноробів-початківців краю «Вина срібної землі 2025». Конкурс на Закарпатті відбувся вже втретє.
Ми у такий спосіб формуємо нашу ідентифікацію, наше географічне зазначення, яке ми так і назвали «Вина срібної землі». Ми потихоньку формуємо свій стиль у вині, у білих, у червоних. Формуємо стиль, підходу до самих технологічних процесів. А конкурс – це як лакмусова бумажка. Він показує, де ми, як ми пройшли шлях, де ми знаходимося, як наше вино в порівнянні із попереднім роком. І, звичайно, експерти потім дають нам оцінку, куди нам рухатися.
«Вина срібної землі» – це більше, ніж просто конкурс. Це платформа для відкриття найкращих вин Закарпаття, місце, де традиції зустрічаються з інновацією і, що важливо, праця винороба отримує визнання.
Я всіх молодих виноробів хотів би, щоб вони заохочувалися, щоб вони працювали, щоб відновлювали ті землі, які зараз пустують. Цей захід, що він нас об'єднує як не лише виноградівських виноробів і виноградарів, а всіх, вся область. Дуже добре, що є в нас така от уже асоціація, коли ми вже об'єдналися, ми можемо десь перемінюватися досвідом, розказувати один другому, підказувати, десь поправити.
Пан Степан – винороб-початківець. На конкурсі представив 10 видів вина, починаючи від австрійських і до рідних закарпатських сортів.
В нас такий край, що в нас в основному всі вина, виноградники ростуть. Але я винороб поки що, виноград тільки буду садити. На конкурс подав такі вина, як Цвайгет. Цвайгет – це австрійський сорт вина, він більш такий до нашого клімату. Аліберне, одеський чорний в народі називається, Каберне Совіньйон, Мерло. Мерло – це з нашого краю виноград.
Цей конкурс не лише популяризує закарпатське виноробство, а й сприяє розвитку туризму, збереженню унікальних сортів винограду та культурної спадщини регіону.
Ми дуже радіємо з того, що такі заходи проводяться саме в Закарпаття, бо всі знають і в Україні, і за межами України, що закарпатське вино, воно якісне. І це є такою одною з родзинкою туристичного Закарпаття, куди приїжджають і обов'язково куштують наше вино.
Тому такі заходи нам потрібні, вони є і, як ми говоримо зараз, і місце турист, це туризм, який пов'язаний з роботою, куди приїжджають сюди на конференції люди, і в тому числі спробують вино наше закарпатське.
Для досвідчених виноробів це можливість підтвердити якість своєї продукції, отримати об'єктивну оцінку від дегустаційної комісії. А для початківців це шанс заявити про себе і отримати фахові поради.
Важливо, тому що я вже не перший рік працюю з вином, це в мене як хобі. І хочу це вино зробити таким, щоб не тільки я, наприклад, міг пити, а й це от, щоб і люди сказали, що це воно дійсно якісне. Учуся на цих конкурсах.
Мені дуже важливо, щоб наш якісний продукт в інтересах виноробів і в інтересах краю теж можна було побачити в інших регіонах, наприклад, в Львівській, Франківській області. Я думаю, що це буде важливо для виноробів і важливо буде для того, щоб далі розвивався ця галузь розвивалася в краї.
За кілька років активної роботи винороби Закарпаття зробили помітний крок вперед. Завдяки участі у конкурсах, обміну досвідом і підвищенню стандартів якості їхня продукція з кожним роком стає все конкурентнішою. Багато виноробів почали вдосконалювати процес вирощування, зберігання, дозрівання вина, каже Оксана Ткаченко.
Перш за все, цей конкурс, він спрямований не на те, щоб отримати медаль і потім її поставити на виноробні, що ось я отримав медаль. Цей конкурс, він потрібен виноробам для того, щоб просуватися вперед в якості вина, яке вони виробляють. Чому? Тому що, ну, по-перше, це независима, незалежна оцінка вин. А по-друге, ми дуже ретельно підбираємо експертів. І в рамках нашого конкурсу ми обов'язково надаємо можливість виноробам спілкуватися з експертами.
Згідно результатів та оцінки експертів, перше місце посіло фермерське господарство із Мукачівської громади села Лавки. Друге місце – Степан Жупан, а третє розділили Карл Шош та Шато Кус. Участь у конкурсі – це шанс отримати професійну оцінку від дегустаційної комісії та здобути заслужене визнання серед колег і споживачів. Це не просто нагорода, це визнання праці, часу й душі, вкладених у кожну краплину вина.
Найнижчу кількість школярів за 30 років зафіксовано цього року в Україні. Наразі 9,3% школярів, приблизно 345 тисяч, навчаються за кордоном і залишаються учнями української системи освіти. Щороку 2-4% залишають школу, частина виїжджає, а майже половина випускників вступає до вишів Європи.
На Закарпатті триває ремонт дороги вздовж кордону з Румунією. Продовжуються роботи з ліквідації аварійної ділянки траси Н-09 Мукачево-Рахів Івано-Франківськ Львів між селами Луг та Хмелів. Це прикордонний відрізок дороги, який має стратегічне значення для сполучення трьох західних областей. По правій стороні проїзду вже влаштовано нижній шар асфальту, а на лівій тривають підготовчі роботи. Далі укладання верхнього шару по всій ширині ділянки. Підрядна організація також облаштувала дренажну трубу для відведення води, укріпила основу в місцях утворення пучин, розчистила пазуху підпірної стінки для вловлювання каменепадів. Ватикан оголосив нову дату беатифікації мученика із Закарпаття Петра Павла Ороса. Як повідомили на сайті Мукачівської греко-католицької єпархії, беатифікація священномученика Петра Павла Ороса відбудеться у суботу, 27 вересня, у селі Білки Хустського району. Урочисту божественну літургію з обрядом беатифікації очолить кардинал Гжегош Рись, архієпископ Лодзький, Польща, який є призначеним папським легатом для цієї події. Як і планувалося раніше, саме він від імені Святішого Отця виголосить декрет про зарахування отця Петра Павла Ороса до лику блаженних католицької церкви. Таким запам'ятали цей вівторок мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Обов'язково залишайтесь разом із телеканалом М-студіо. Пам'ятайте, все буде Україна!